betking, betking, betking. betking, betking, betking.
betking, ти король.
В цьому випуску стали відомі суперники «Динамо» та «Шахтаря» в Лізі чемпіонів та Лізі Європи відповідно. Лунін провів важливу розмову з Хабі Алонсо. Ілля Забарний отримав несподіваний варіант продовження кар'єри. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. Ротань підпише в Полісся гравця Олександрії. Житомирське Полісся цікавиться правим захисником Олександрії Микитою Кравченком, повідомляє видання «Тато таке». За інформацією джерела, 28-річний футболіст вже знаходиться у розташуванні зраї. Повноцінний трансфер має бути оформлений найближчим часом. Нагадаємо, Микита Кравченко минулому сезоні виступав за Олександрію під керівництвом нинішнього головного тренера Полісся Руслана Ротаня. Також варто нагадати, що Кравченко у сезоні 2023-2024 на правах оренди захищав кольори житомирян, відігравши за них 15 матчів. Карпати готують оренду капітана Портімоненсе. Львівські Карпати близькі до оформлення першого міжнародного трансферу цього літа. Як повідомляють українські ЗМІ, клуб веде фінальні переговори щодо оренди 26-річного вінгера Паулу Вітора, який минулого сезону був капітаном португальського Портімоненсе. Бразилець є вихованцем Васко да Гама, має досвід виступів у Іспанії, де грав за Альбасете, Марбелло та дубль Вальядоліда. У минулому сезоні він провів 26 матчів у другому дивізіоні Португалії та забив 9 голів. Вітор діє переважно на лівому фланзі атаки, хоча здатен зіграти й праворуч. Очікується, що львівський клуб оформить угоду за схемою оренди з опцією викупу. Лунін відмовив Вільярреалу і готовий боротися за місце в Реалі. Воротар Реала Андрій Лунін вирішив залишитися в мадридському клубі попри обмежену ігрову практику в минулому сезоні та зацікавленість з боку Вільярреала. Про це повідомляє видання «Естадіо Депортіво». Пропозиція від жовтої субмарини виглядала як шанс отримати стабільну ігрову практику в Ла Лізі та Лізі чемпіонів. Та сам гравець прийняв інше рішення. Він має намір продовжити кар'єру на Сантьяго Бернабеу і боротися за довіру Хабі Алонсо, який очолив Реал з нового сезону. Голкіпер вже провів розмову з тренером та вирішив, що його дім в Мадриді. Тоттенхем хоче здійснити трансфер Забарного. Англійський Тоттенхем готовий заплатити за Іллю Забарного 70 мільйонів євро, які хоче отримати Борнмут за українського центрального захисника. Про це повідомляє джерело Caught Offside. Зазначається, що саме таку суму хочуть отримати вишні за гравця національної збірної України. Нагадаємо, раніше Борнмут відхилив другу пропозицію ПСЖ у розмірі 64 мільйонів євро, після чого парижани вирішили призупинити будь-які перемовини. Зазначимо, що окрім Тоттенхему, Ліверпуль, Челсі та Ньюкасл також виявляють інтерес до центрбека. Друзі, а в якій команді ви б хотіли побачити Іллю? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки.
Стали відомі суперники українських команд в третьому раунді кваліфікації до єврокубків. 21 липня відбулося жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Київське «Динамо» дізналося свого суперника. У випадку, якщо «Динамо» пройде мальтійський Хамрун Спартанс, то кияни зіграють проти переможця пари Пафос Кіпр та Макабі Тель-Авів Ізраїль. Також відбулося і жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. У цьому турнірі наразі виступає одна українська команда «Шахтар». Якщо гірники пройдуть Бешикташ у другому кваліфікаційному раунді, то у третьому зіграють з невдахою пари Рейнджерс Панантіакос. Саме команда, яка програє у цій дуелі, буде грати проти «Шахтаря». У третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи також може зіграти «Динамо», якщо поступиться за сумою двох матчів мальтійському клубу Хамрун Спартанс. За такого сценарію події у третьому раунді відбору Ліги Європи кияни також зіграють з невдахою у протистоянні між Пафосом та Макабі. Окрім жеребкування Ліги чемпіонів та Ліги Європи, відбулося і жеребкування третього раунду кваліфікації Ліги конференцій, де Україну представляють Полісся та Олександрія. У випадку, якщо Житомирське Полісся пройде андорську Санто-Колому, то в третьому раунді вовки зіграють проти переможця пари Пакш Угорщина, Марібор Словенія. А от Олександрія у випадку перемоги над сербським партизаном буде мірятися силами проти невдахи пари Мітіланд Данія, Хіберніан Шотландія. Потенційно в Лігу конференцій може опуститися і Шахтар, якщо донецька команда програє Бешикташу в Лізі Європи. Тоді гірники будуть грати в третьому раунді Ліги конференцій проти переможця пари Сент-Патрікс Ірландія, Ниме Калью Естонія. Друзі, а як вам такий жереб для українських команд? Та скільки наших клубів, на вашу думку, пройдуть в наступний раунд? Пишіть в коментарях нижче.